Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Ще з давніх давен люди шанували писанку. Для наших дідусів та бабусь вона була символом зародження життя, символом сонця і тепла. Крім писанок, готували ще крашанки, дряпанки, мальованки та крапанки. Ми сьогодні з вами, малята, будемо робити незвичайне пасхальне яєчко. Силует яєчка ми прикрасимо елементами з пластиліну. Діти, ось таку крапанку я вже зробила. А на іншому шаблоні помаранчевого кольору я пропоную зробити писанку. З кольорового картону треба зробити шаблон яєчка. Ще нам знадобиться пластилін та стеки. Я взяла пластилін синього кольору та відрізала від нього три однакові шматочки. Тепер розкочую в ковбаску їх долонькою. Ось так. У мене вийшли три однакові смужки. Їх я поділила навпіл. Тепер ось так викладаю їх на яєчко і трішки притискаю пальчиком. Діти, ви можете створити і свій малюнок, не такий, як у всіх. Ось такі смужки готові. Тепер я беру пластилін та відчіпую від нього маленькі шматочки. Ось такі однакового розміру та скочую їх в кульки. Кульками теж прикрашаю яєчко. Скочуємо кульку та ось так притискаємо пальчиком. Та ще одну.
Тепер я розкочую довгу смужку. Ось так. Притисну її посередині пальчиками. Та ще одну смужку. Ось така писанка у мене вийшла.